Всім привіт, дорогі друзі, з вами, як звичайно, я Априль. І сьогодні я вирішив зробити міні-туторіал, як за якою стратегією можна легко і швидко в соло, максимально швидко заспідранити перші двадцять кілометрів у такому пречудовому режимі, як Dead Rails. Можливо, ви коли-небудь чули про такий режим, як Dusty Trip? Так от, це максимально схоже на це, але водночас і максимально не схоже. Е, основний прикол цієї тактики заключається саме в тому, як саме ви використовуєте початкове золото. Точніше, золотий злиток. Я його використовую по-особливому. Тому що для початку я купую собі саме зброю. Хоч вона максимально така собі, але зійде. А потім уже на залишок двадцять, двадцять доларів купую вугілля. Ну і забираю газети, без них нікуди. Е, тактика максимально проста. Я вам пораджу ось що. Якщо ви граєте в соло, не вздумайте лутати замок вампірів, тому що в соло це майже нереально, я вам відповідаю. Якщо хтось із вас зміг залутати в соло, зміг залутати замок вампірів, то <laughs> це максимально. То я не знаю, ви бог чи хто, тому що я пробував уже пару разів, у мене не вийшло. Це максимально важко. Опа, лагер ковбоїв. Але на перших десять кілометрів не раджу його рейдити. От вбивати цих засранців раджу. Ну, або просто свалити, теж як варіант. Хоча максимально не, хоча максимально не хочеться. І ви все одно тварі стріляють. Господи, мені вже... Мені вже навіть лячно лутати ці хати. Зомбаків обов'язково лутайте, тому що це просто ідеальне пальне у величезному кількості. Просто ідеальне, я вам відповідаю. Це завод по виробництву пального. Так що та.
Not bad. У-у-у, а я багатий. До речі, бочки також можна продати, хоч і за п'ять доларів, але все одно. Мініган я ще, правда, ніколи не використовував, але якщо маєте мініган, то приєднуйте його на хвіст поїзда, нехай буде. Так. Все. Якщо вам попадаються якісь злитки, навіть ті ж бочки, то також зберігайте, бо їх потім можна буде продати. А зомбіків немає сенсу зберігати, їх саме спалюєте. Місто лутати до двадцяти кілометрів я взагалі не раджу. Точніше до десяти, так буде більш правильно. Тому що... Так. Ковбої, да ви знущаєтеся. Допоки ви не матимете нормальної дальнобойної зброї, а це rifle називається, то йти на ковбоїв взагалі не раджу. А то це максимально небезпечно. Ну або хоча б банально бинт. Саме... А от чого я зараз ризикую так? Я поняття не маю. Ю-ю-ю. Very, very good. Very, very good. One pound fish. Головне, коли наступає ніч, мати пальне, щоб швидко доїхати до безпечної зони. А все решта це таке. Я пропоную вам розказати всю мою стратегію загально, приблизно мали б уявлення, що я збираюся робити. До десяти кілометрів е, я взагалі не планую лутати ковбоїв, битися з ними. Взагалі не планую будь-де зупинятися, планую просто лутати хати. Навіть банально місто лутати я максимально боюся. А от після уже десяти кілометрів, якщо вдасться закупитися добре, то... Тихо! Головне, не... Головне до цього моменту не померти від таких зом... зомбіків, зомбованих людей. І бити бажано їх через стіни, то інакше буде максимально погано. Але мушу запевнити, я говорю лише про стратегію без др- Мама, да я багатий. Я багатий, я багатий.
Турель Амо, сотка. А, да я сьогодні щасливий. Я сьогодні доволі щасливий. Мені вже здалося, що ніч почалась. Ага. Ніч так і почалась. Якщо почалась ніч, знайте лише одне. Все одно скільки кілометрів проїхали, просто їдьте. Просто свалюйте звідси. Особливо, коли ніч вампірів, бо це просто якийсь капець. Але максимально важко дивитися на ось ці будинки. Максимально важко. Які ти не можеш залутати. Зате пулемет маю. І то добре. Але та. Але так. Місто після десяти кілометрів треба лутати обов'язково. Хоча б одне місто. Вони появляються кожні п'ять кілометрів загалом. Типу, фактично, но кожні... Кожні п'ять з плюсом кілометрів буде появлятися місто. Так, вампіри в Америку. Тихо. Goodbye, my dear people. I don't like you because I am not your... От і все. Здох. Хе. Зате до безпечної зони даю. А хто це у нас тут помер? А? Фух. Це максимально жорстко. Так, продати треба все. Бажано, як мінімум, продати все. Що маєте, картину в тому числі. Бажано. Це що? А. Нормальний баг. Але якщо ви. Але запам'ятайте, якщо ви бачите, що не встигаєте закупитися до того, як місяць закін... сяде за горизонт, то раджу перечекати одну ніч тут. Тому що соло це реально безпечно. Так, таким чином ви заощадите абсолютно нуль доларів на проходження. Ой, яких доларів? Я маю на увазі саме час. Тому що все-таки часу на це...
У, да, я багатий. Тому що, як, тому що запам'ятайте, якщо ковбої заспавнилися біля безпечної зони, прям як в мене, то ви, м'яко кажучи, мільярдери. І ось головна причина чого. Оце все трупаки, яких можна, яких можна, по-перше, продати у шерифа, а по-друге, коли біля безпечної зони спавняться зомбіки, це прям моя улюблена частина всього. Бо пальне. Я часто, коли проходжу Dead Rails, уже у мене два проходження є повного, то той. То я завжди роблю вагон із трупів. Яким чином? А дуже просто. Я підбігаю до вагону, визвільнюю весь свій боєзапас зомбіків і прикріплюю їх отаким чином. І вони так висять, як ідіоти. Хоча, з іншого боку, заслужено. Максимально заслужено. Перед тим, як закуплюватися, раджу спершу глянути в General Store і глянути чат вугілля. Якщо тут є вугілля, то раджу закупитися хоча б двома такими. Це буде прям доволі непогано для вас загалом. Якщо ж його немає, то вам доведеться деякий час жити на зомбаках. А якщо грошей взагалі немає куди потратити, то... А, точно, його ж в шерифах треба продавати, господи. І відколи я, я такий розумник? Так, але спочатку треба вугілля. Головне, не вздумайте загубити вугілля, бо вугілля саме по собі доволі дороге. По двадцять доларів. А це якби таке собі. Тому та. Так, опа. І гопа. Е, чи варто закуплятися в доктора? Цікаве питання доволі. Тому що з одного боку потрібно, а з іншого я раджу вам закуплятися в доктора тільки після двадцяти кілометрів. Бо тоді це матиме реально великий сенс. А от після... Ой, яке після? Точніше, до.
Я маю на увазі саме до, це не матиме великого сенсу. Типу, фактично. Ні, ну фактично, звісно, забезпечити себе. Але з іншого боку, тоді вам доведеться постійно займати зайві слоти. А це максимально незручно. Через те, що перебирати слоти не можна колесиком на мишці. Тому та. Та-та-та-та. Патронами треба запастись обов'язково. Скільки б у вас їх не було, хоча б чуть-чуть патронів таки треба закупити. В моєму випадку це, наприклад, зразу два варіанти патронів. Хоп, хоп, хоп. І цілу нову пушку. Я саме про цей райфл говорив, але він максимально дорогий. Слово максимально. А з іншого боку, це найкраща пушка загалом, як на мене. Тому що вона, по-перше, шотає, якщо в голову. Ні, це, звичайно, теж шотає, але вона зблизі більше. А оця здалеку. Тому так. Ще я раджу, щоб займати як можна менше місця на вагоні спаль... пов'язано з пальнем, раджу все пальне сразу спалювати, допоки у вас не буде макс. Як тільки у вас появляється макс, можете пальне примагнічувати. Давай. І давай. Давай. Ну, а мініганом ще ніколи не користувався, чесно кажучи. Тому так, хз. Але я до кінця таки не зрозумів, як зробити так, щоб можна було шмаляти з нього, але це, але вам він і так, скоріше за все, не знадобиться. Ще пару слів скажу стосовно оборони поїзда, тому що, щоб бути безпечним в кабіні, за двадцять доларів купляєте величезну металеву пластину і по механіці примагнічуєте його до поїзда. Якщо ж грозова ніч, то раджу сразу їхати до безпечної зони та ховатися в одній з хат. Мене як мінімум це спасало. Що ж, в принципі, я пояснив все, що хотів. Тому дякую за перегляд і всім пока.